Don't tell the gods I left a mess. I can't undo what has been done. Let's run for cover. What if I'm the only hero left? You better fire off your gun once and forever. He said, go dry your eyes and live your life like there is no tomorrow, son. And tell the others to go singing like a hummingbird, the greatest anthem ever heard. We are the heroes of our time, but we're dancing with the demons in our minds. We are the heroes of our time, heroes. Oh, but we're dancing with the demons in our minds, heroes. Oh, we are the heroes of our time, heroes. Oh, but we're dancing with the demons in our minds, heroes. Oh, the crickets sing a song for you. Don't say a word, don't make a sound. It's life's creation. I make worms turn into butterflies, wake up and turn this world around in appreciation. He said, I never left your side when you were lost. I followed right behind. Was your foundation. Now go singing like a hummingbird, greatest anthem ever heard.
Наша школа завжди стояла і стоїть на захист і на ініціативу поширення здорового способу життя. Наші діти зацікавлені в тому, і батьки зацікавлені в тому, щоб діти росли здоровими. І школа наша також зацікавлена. Тому ініціатива ваша організувати цей забіг була сприйнята на ура і вчителями, і дітьми, і батьками. Я дуже вдячна всім, хто цього прохолодного зимового ранку не полінувався встати, прийти і пробігти. І я думаю, що це були найщасливіші моменти.
Особливо сьогоднішнього дня. І я надіюсь на те, що е, в подальшому співпраця е, з молоддю села, з спортивними е, різними секціями, з е, керівниками цих секцій і з нашими випускниками. Дітям цікаво, що прийм- беруть участь і дорослі, подальшу співпрацю. І надію, що наші діти виростуть здоровими, дякуючи вам.
Хотілося б, щоб більше було учасників, більше молоді приєднувалось до таких, як можна сказати, у вихідні дні. Забіги, там, зарядка, до здорового образу життя. Сьогодні привітати всіх наших захисників вітчизни зі святом Збройних сил України. Велика вдячність за те, що вони охороняють нас, нашу країну. Можна сказати, також війна на Донбасі, там велику несуть службу. Велика вдяка їм.
Ну, хочу всіх привітати в першу чергу з святом, День військових Збройних сил України. І дуже приємно, що у цьому святі от, приймають участь самі наша надія, наше майбутнє – це наші діти в першу чергу. Тому що в нашім, в нашій державі потрібно міцні, витривалі духом, загартовані захисники. Ну, а з таких дітей, які займаються спортом, всебічно розвиваються, виростуть тільки прекрасні, здорові люди, такі, яких ми хочемо бачити, про яких ми мріємо, вони такими і будуть. І це дуже добрий приклад для молоді. Дуже приємно було чути, коли ми бігли, що перемогла Калинівка, перемогла Україна. І це звучало з їхніх уст. Ще раз всіх святом. І дякую організатору Сережі Опеньку, і всім, хто, і всім, хто допомагав, і школі, і всім остальним, хто, хто прийшли, от дорослим, батькам, депутатам. Всі традиції треба продовжувати.
Ура!